На нашому авториночку на реалізацію приїхав ось такий прикольний автомобіль Suzuki S X чотири. Чим він прикольний? Дивіться, він як хетчбек, но він вже дотягує до розмірів практично як Mitsubishi A S X паркетника. Автівка один і шість бензин, коробка автомат, задні парктроніки, безключовий доступ. Дивіться, ось, бачите? Релінги, тонування тільки заднього скла. Авто все обслуговано в ідеальному стані. Власниця жіночка каже, просто хочу вже собі щось взяти посвіжіше. Авто дві тисячі восьмого року випуску куплено в Україні в автосалоні. Стан ідеальний, все робить, коробка обслугована. Клімат заправлений. Ось так у нас виглядають фарки. Дивіться, там он ледки люди повпихували, щоб гарне світло було. У нас два оригінальних ключі йдуть. Ось безключовий, бачите? На багажнику, до речі, теж безключовий. У нас легкосплавні диски. По комплектації всі чотири склопідіймача. У нас електродзеркала з підігрівом. Мультикермо. Дивіться, стан керма, воно рідне, шкіряне. Сідуха водія, он, подушки безпеки, ліфт водійського сидіння. Підігрів передніх сидінь мається, бачите, блищить. Коробка автомат, як розумію, звичайний гідротрансформатор, бо бачу є три, два, L даже. Клімат, он слово авто написано. Рідна медіа. І, до речі, дивіться, як в них прикольно зроблено безключовий. Ключик в мене в кишені. Тут ось так прорізь, якщо ключ, е, поруч, отак зараз засвітиться там синеньким, і все, можна провернути її повністю. І отак все включить. Пробіг у автомобіля сто сорок чотири тисячі. Бачите, так просто рукою провернув і все. Клімат робить, мультикермо, все у нас працює. Ось.
Жажа Корда, одного з найбагатших людей Європи, що складається з інтригами та середнього свого сімейного бізнесу.
Все регулюється, гучність, бачите. І під капотиком зараз покажу. Все гарно, в гарному стані. До речі, у автівочки всі рідні скло, і вона вся в рідній фарбі. Я сразу це не сказав. Ось так все виглядає. Дивіться, бовтики, телевізор, все, що вас цікавить. Вообще, до жодного, а, до жодної деталі немає претензій. Значить, якщо вам цікаво даний автомобіль, цінничок на нього буде, зараз закрою, бо дощик почався. сім тисяч дев'ятсот долярів за ідеальний Mitsubishi, рідна фарба, рідні скло, клімат безключовий, все вам показав. Можна оформити в кредит, ой, вітер повернув, п'ять тисяч шістсот гривень буде щомісячний внесок. Якщо вам подобається даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте і купуйте.